Я дуже радий вітати в програмі «Тинди-ринди» Юлію Міщенко, лідера групи «Таліта Кум». А вона вперше в нашій програмі і тим краще, тому що зібралося, напевно, багато новин, про які Юля з задоволенням розкаже. Отже, Юля, будь ласка, привітайся з нашими глядачами.
Привіт.
Що новенького відбулося в групі «Таліта Кум», яка, наскільки я помічаю і по сайтах, і по живих акціях, досить так впевнено просувається вперед?
Дякую. <laughs> Дякую. Ну, я думаю, що насправді у нас відбувається суцільне тинди-ринди. Тобто ми багато працюємо, багато переміщуємося в просторі. Закінчуємо нарешті наш дебютний альбом. Багато проводимо часу в студії, відшліфовуємо пісні, допрацьовуємо якісь нюанси. От, ну і крім того, їздимо на концерти. Зараз думаємо трошечки допрацювати ще наш сайт. І, можливо, на початку нового року одна з перших наших акцій – це буде презентація оновленого сайту.
Угу.
От, а все одно, я думаю, що найбільша наша подія сезону – це вихід нашого відео «Без слів», його зйомки, всі подальші акції, презентації. Ми дуже раді цій роботі. Ми раді, що робота вийшла стильною. Ми раді, що ми змогли попрацювати з командою наших друзів і професіоналів. Це Семен Горов, Олексій Степанов.
Угу.
Ну і взагалі ми задоволені, життя вирує.
Ну що ж, я бажаю великих успіхів групі «Таліта Кум», і зараз ми з Юлією лишаємо вас наодинці з кліпом «Без слів».
Щасливо!